Як було заявлено на банері, ви бачили, що сьогодні у нас відгуки і практика. Тому всі сьогодні можуть участвувати, можуть вже піднімати руки, настраюватись і поділитися своїм відгуком. Мені здається, це взагалі сама-сама така цікава частина взагалі нашої роботи – <clears throat> це ділитися відгуком і слухати відгуки інших, правда? Ем, хочу сказати за себе, кілька років назад я також, коли почула відгуки, я вже взагалі приймаю продукцію майже п'ять років, то саме відгуки і укріпили, да, мою таку рішучість спробувати ці продукти. Причому, знаєте, і спочатку спробувати оптимальний сет, <clears throat> пізніше відгуки про інші продукти почула, то теж, о, і це треба спробувати, і це треба спробувати, не тільки оптимальний сет. І так воно взагалі працює. Може, ви чули таку історію теж про е, перший чек нашої компанії. Е, це чоловік, який живе в Германії, то він розповідав, що як він взагалі прийшов у цю компанію, то він розповідав, що його запросили на презентацію. Але що він запомнив з тої презентації, да, що він почув? Не там які об'єми продаж, чи на якому вона місці в світі, чи щось таке, чи якісь нюанси по технологіям. Він почув відгук по здоров'ю, який касався його теж сім'ї, у його батька були деякі питання по здоров'ю. І після того він вирішив купити.